Закінчилася холодна і сніжна зима. Після зими настає весна. Весняні місяці березень, квітень та травень. Навесні день стає довшим, а ніч коротша. Навесні сонечко світить яскравіше і гріє землю. Під теплими променями сонечка починає танути сніг, біжать струмки води. На деревах і кущах починають набухати бруньки і розпускають листочки. Навесні з'являються весняні квіти – проліски, тюльпани, конвалії, кульбаби, крокуси. Перелітні птахи прилітають до нас з теплих країв – граки, качки, ластівки, шпаки та чаплі. Повернувшись з теплих країн, птахи будують гнізда, відкладають яйця і відсиджують пташенят. Навесні прокидаються комахи – метелики, бджоли, бабки, мурахи, сонечко та гусінь. Також навесні звірі міняють забарвлення. Ось, наприклад, зайчик взимку білий, а навесні змінює свою шубку на сіру. Білочка взимку блакитно-сіра, а навесні вона руда. Навесні ведмедь і ведмедиця вилазять з берлоги з маленькими ведмежатами. Сьогодні, мої дітки, ви дізналися, які зміни відбуваються в природі. До побачення!